Пейзажі рідного краю та морського узбережжя прикрасили стіни читальної зали обласної бібліотеки імені Короленка. Тут двадцятого грудня художники Чернігівського народного аматорського об'єднання «Деснянська палітра» представили понад п'ятдесят творчих робіт.
Тут роботи різного жанру є. У нас художники працюють олійними фарбами, є художники графіки, які працюють акварельними фарбами, олівцем, туш'ю, ручками і іншими різними засобами для того, щоб передати своє враження від побаченого світу.
Чернігівські художники зізнаються, творити нові роботи для них одне задоволення, особливо коли вони знаходять свого глядача.
У меня представлена одна работа всего. М, Работа пейзаж, Десна, моя родная Десна. Вот. Э, Ну, пока работ не, не особенно много, но есть. Я стараюсь, конечно, не все работы сюда представлять, а так одну-две.
Сьогодні до аматорського об'єднання «Деснянська палітра» входить двадцять вісім художників. Кожен з них представив на виставці від однієї до трьох робіт, які створив протягом цього року.
Ну, в основному я люблю дуже море. У мене морські пейзажі, ну і також пейзажі нашого рідного краю. От, на нашій виставці на, на, на цій представлені дві роботи. Одна робота – це на валу, осінь на валу з Катерининської церкви, і морський пейзаж, ранок на морі.
Виставка робіт чернігівських художників об'єднання «Деснянська палітра» в обласній бібліотеці імені Короленка триватиме до двадцятого січня.